Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми наближаємося до завершення читання книги «Буття». Сьогодні сорок дев'ята глава по черзі. І якщо подивитися на повністю всю главу, то вона в якійсь мірі, мабуть, відображає життя окремо взятої людини. І ми з вами неодноразово говорили про те, що нас має турбувати, в принципі, не стільки доля всього світу, що станеться повністю із цим світом, коли це станеться, а нас має турбувати в першу чергу наше особисте життя, а те, що в світі відбувається, воно має бути для нас лише, ну, застереженням, прикладом, воно має бути книгою навчання, з якої ми черпаємо для себе корисне, для спасіння. І от нас має турбувати, власне, якраз те, що з нами відбудеться. І на це ми маємо тратити всі свої зусилля, всю свою мудрість і шукати мудрості для пізнання себе. І от ми сьогодні будемо читати про те, як Яків буде благословляти своїх дітей. Це благословіння, воно, мабуть, виходить за рамки тих благословінь, які ми собі уявляємо, коли батько благословляє дитину. Ну, зазвичай наше благословіння, воно однобоке. Воно все-таки не лишене надії. І коли ми благословляємо своїх дітей, ми їх сприймаємо такими, якими вони є, і бажаємо їм добра і різних хороших успіхів у житті, здоров'я, довголіття. Але зовсім по-іншому ми побачимо сьогодні ці благословіння, які буде виголошувати Яків своїм дітям. Чому це так? Тому що, як ми вже сказали, що книга «Буття», вона собою символізує, мабуть, і життя кожної окремо взятої людини. Тому що є народження людини, тобто створення, є перше пізнання гріха, потім є така безтурботна юність, як от за часів Ноя, там їли й пили, так, і потім прийшло покарання за гріх. Потім таке шукання Бога, Потім наслідки, якби, і, ну, переживання того, що ти здобув, які ти плоди отримав. А потім оце благословіння Якова, насправді, воно собою символізує, мабуть, суд над кожною людиною, яка буде в кінці. І це буде благословіння нелицемірне. Це буде скоріше не те, що ми маємо на увазі благословіння, а буде констатація всього того, що людина прожила, що вона здобула, як і куди направляла вона свої шляхи, своє серце. От і тому ми, дорогенькі, найперше повинні турбуватися, ну, про наш шлях. На світ ми дивимося, спостерігаємо за ним, навчаємося від нього, але найперше це наше, наше життя і наш суд, який буде невідмінно. Отже, давайте е, почитаємо, як оголошує участь своїх дітей Яків, навіть так скажемо. Не будемо говорити, що це благословіння, тому що у нас своя уява про благословіння. От, ну і е, на деяких е, моментах ми зупинимося, візьмемо для себе щось корисне. Отже, читаємо. І покликав Яків синів своїх і сказав: «Зберіться, і я сповіщу вам, що буде з вами у грядущі дні. Зійдіться і послухайте, сини Якова, послухайте Ізраїля, батька вашого». І, ну, і звертається найперше він до свого первістка Рувима. «Рувиме, первістку мій, ти кріпкість моя і початок сили моєї, верх достоїнства і верх могутності. Але ти бушував, як вода. Не будеш мати переваги, бо ти зійшов на ложе батька твого, ти осквернив постіль мою, на яку зійшов». Ми пам'ятаємо, що Рувим е, ліг із наложницею Якова. Симон і Левій, брати, знаряддя жорстокости, мечі їхні. В раду їх нехай не ввійде душа моя, і до зібрання їх нехай не пролучиться слава моя, бо вони у гніві своєму убили мужа, і примхи своєї, і з примхи своєї перерізали жили тельця. Жили тельця, тобто це означає, що ну, вбили того юнака, ну, який поводився, видно, як телець, який збезчестив Діну.
І проклятий гнів їх, бо жорстокий і розлюченість їх, тому що люта. Розділю їх в Якові і розсію їх в Ізраїлі. Це сказано до Симона і Левія, тих, які вирізали місто чоловіків у гніві за свою сестру Діну. Іудо, тебе хвалитимуть брати твої, рука твоя на хребті ворогів твоїх, поклоняться тобі сини батька твого, молодий лев Іуда, піднімається зі здобичі, син мій. Схилився він ліг, як лев, і як левиця, що підніме його. Не відійде скіпетр від Іуди і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель. Отже, від Іуди будуть, повстануть царі із коліна Іуди, а також із коліна Іуди постане Спаситель. Тут він названий примирителем. І це станеться тоді, коли припиниться царство юдеїв в Ізраїлі. Тобто, до, це дуже точне пророцтво, коли народиться Спаситель. І тому, зважаючи на ці слова Якова, фарисеї, книжники, первосвященники добре знали, що той час настав, коли прийшов Христос. От, і вони не зможуть відмовитися від того, що пророкував Яків. В чому справа? Справа в тому, що до народження Ісуса Христа завжди царі будуть із коліна Іуди. А цар Ірод, при якому народжується Христос, був ідуменянин, тобто він був римлянин. Це вперше за багато і багато віків була зміна царства. Тобто зміна царя, який прийшов не від іудеїв, не від Іуди коліна, як це було багато-багато віків, а був поставлений від, від римлян. От, і тому це дуже такий яркий приклад пророкування про те, що саме в той час народиться Спаситель світу. Читаємо далі. Він прив'язує до виноградної лози осля своє і до лози кращого винограду сина ослиці своєї. Осел в нашому розумінні і сприйнятті і ослиця – це тварини якби вперті. Але ми бачимо, що Христос в'їжджає на ослиці, на, на, верніше на осляті.
у Єрусалим, коли, ну, вже це ми святкуємо у так звану вербну неділю, це свято, він входить для того, щоб вже за кілька днів прийняти страждання. І чому саме на осляті він їде? Тому що все-таки, як ми вже говорили, кінь – це символ війни, а осля – це мирна тварина. І як можна осля прив'язати до лози чи ослицю? Ну, це ж не дерево. Неможливо прив'язати, тому що для осляті буде легко відірватися від, від лози виноградної. Але символ, якраз який закладений, от це порівняння, що прив'язується осля до лози, це символ покірних і смиренних. Це тих, яких можна привити до лози, а лоза – це ж Христос. От, і тому от, Христос, Він прививає до себе всіх покір, покірних і смиренних. Читаємо далі. Миє у вині одяг свій, у крові грон убрання своє. Тобто примиритель умиється власною кров'ю. Як ми це знаємо, тому що він буде побитий, його одежа буде закривавлена для нашого спасіння. Блискучі очі його від вина і білі зуби його від молока. Вино – це причастя Господнє, яке він нам подасть, а молоко – це символ теж, один із символів Слова Божого. І так як младенець живиться молоком, і ніщо не може замінити молока, і молока для нього більш ніж достатньо для того, щоб жити, так само і для нас має бути молоком Слово Боже, яке ми сприймаємо і яким ми живемо. І щоб ми більше якоюсь іншою інформацією не, наши, не насичувалися, тоді ми будемо міцні, здорові духовно в Господі Ісусі Христі. Ну і далі йде пророцтво вже Завулона. Завулон біля берега морського буде жити і біля пристані корабельної, і межа його до Сидона. І от, здавалося, більше тут немає якихось особливих пророцтв. Наприклад, про коліно Завулона. Коли ми подивимося на дванадцять апостолів, то ми теж побачимо, що вони були досить різні. Були ті, які досить ярко себе проявили, і вони багато разів згадуються. Навіть серед них є той, хто ну, продає Ісуса Христа, розкається, але не кається. Є той, хто зраджує, але кається і отримує первоверховного звання апостола.
І е, інші апостоли є, що і майже не згадуються. Ми лише знаємо, що вони були апостолами, але вони просто смиренно, тихо виконували свою роботу. І так само і тут є от ті діти, які просто роблять те, що, що можуть, і якось яскраво себе не проявляють. І тому такі благословіння короткі, узагальнені, виголошуються для них. І далі от. Ісахар, осел міцний, що лежить між протоками вод. І побачив він, що спокій добрий, що земля приємна, і схилив плечі свої до носіння тягара, і став працювати на виплату данини. Дан буде судити народ свій, як одне з колін Ізраїля. Дан буде змієм на дорозі, аспидом на путі, що вражає ногу коня, так що вершник його впаде назад. На допомогу твою сподіваюся, Господи. Це, дорогенькі, пророцтво про коліна Дана, що з нього більшість отців церкви стверджують одноголосно, що з нього повстане Антихрист. І е, ці слова, які говорив Яків, він говорив їх в дусі пророцтва. І він це все бачив, він бачив кінець світу. І тому він зображає цього Антихриста у вигляді змії, яка зупиняє вершника. Вершник на коні – це воїн Христовий, який йде до Царства Божого. Але цей змій уражає його. І коли він це побачив, то він сказав ось ці слова. Він якби зупинився, вжахнувся і каже: на допомогу твою сподіваюся, Господи, що тільки Господь може перемогти цього Антихриста. Гад, натовп буде тіснити його, але він відтіснить його по п'ятах. Для Асира занадто ситний хліб його, і він буде постачати царські страви. Нефалим – теревинф рослий, що розпускає прекрасні гілки. Йосип – вітя плодоносного дерева, вітя плодоносного дерева над джерелом, гілки його простягаються над стіною. Засмучували його і стріляли, і ворогували проти нього стрільці, але твердим залишився лук його, і міцні м'язи рук його від рук могутнього Бога Якова. Звідти пастир і твердиня Ізраїля, від Бога, батька твого, який нехай і допоможе тобі, від Всемогутнього нехай, який нехай і благословить тебе, і благословеннями небесними звище, благословенням безодні, що лежить долі, благословенням сосків і утроби, благословеннями батька твого, які перевищують благословення гір давніх і приємності пагорбів вічних. Нехай будуть вони на голові Йосифа і на тімені, обраного між братами своїми. От таке рясне благословіння Йосифу. Ми знаємо, що Йосиф дійсно він лишився смиренним, він прощає своїх братів, він їх спасає, він їх любить, він їх, їм не мстить. Про це ми поговоримо ще в п'ятдесятій главі, в наступній. Але разом з тим Йосиф – це прообраз Христа. От, і коли Яків розповідає про постать Йосифа, то він якби і розповідає про Христа, який спасає людство своїм терпінням, своєю нелукавістю і незлобливістю. Веніамін, хижий вовк, вранці буде їсти ловитву і ввечері буде ділити здобич. Ось усі дванадцять колін Ізраїлевих, ось що сказав їм батько їх, і благословив їх, дав їм благословіння кожному своє, і заповідав він їм і сказав їм: Я прилучаюся до народу мого, поховайте мене з батьками моїми в печері, яка на полі Ефрона Хитиянина, у печері, яка на полі Махпела, що перед Мамре, у землі ханаанській, яку печеру купив Авраам з полем у Єфрона, хитиянина, у власність для поховання. Там поховали Авраама і Сару, дружину його, там поховали Ісаака Ревеку, дружину його, і там поховав я Лію. Це поле і печера, яка на ньому куплена у синів Хетеєвих. І закінчив Яків заповіт синам своїм, і поклав ноги свої на постіль, і помер, і приєднався до народу свого. Приєднався до народу свого тих, хто славили Бога, тих, хто шукали Господніх шляхів, намагалися вірити в Господа, надіятись на Нього, любити Його. І дуже е, символічна його смерть як праведника. Е, нарешті Яків зібрав всю свою родину, і він свідомо приймає е, смерть. Хоч у нього десь частково вже і сили його покидали тілесні, він втратив зір, але в нього лишається світлий розум. І він до кінця говорить рясні благословіння і звіщає, і заповідає про те, як його мають і де поховати.
Отже, нам теж треба молитися, щоб хоч в якійсь мірі, але свідомо зустріти смерть, щоб бачити біля себе плоди своєї праці, це не, не, не будинки і не автомобілі, які ми можемо купити, і щось інше, а щоб бачити своїх дітей, дітей у вірі, дітей у братолюбстві. От, і це е, втіха. От, і тому для цього людина і має жити, і шукати Господніх шляхів, щоб завершити свій шлях по-Божому, так, як завершив його Яків. Будемо живі, здорові. Наступний раз прочитаємо останню п'ятдесяту главу книги Буття. Слава Господу Богу!